Дітки, пропоную вам сьогодні поговорити про відому українську поетесу та письменницю Лесю Українку. Народилася відома українська поетеса Леся Українка, або ж її справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка, двадцять п'ятого лютого у Новгород-Волинському у славній родині Косачів. Лесина мати добре зналася на мистецтві, невтомно збирала його зразки, різні орнаменти, тканини, вишиванки, а також пісні, казки. Вона була видатною письменницею і друкувалася під прізвищем Олена Пчілка. Уперше розповідь про мавку Леся Українка почула від матері під час відпочинку у селі Жабориці. Ця історія справила на неї неабияке враження, як і жаборицькі народні пісні, пісні, казки, повір'я. Окрім Лесі, родина мала ще старшого сина Михайла та молодших Ольгу, Оксану, Миколу та Ізидору Косачів. Із самого дитинства Леся Українка та її старший брат були нерозлучними. Багато часу проводили разом у іграх та навчанні, удвох відвідували приватних вчителів. Грамоти Леся Українка навчилася дуже рано. Коли їй було чотири роки, вона вже дуже добре читала, а через рік самостійно писала коротенькі листи до родичів. Дуже рано почала Леся Українка знайомитися із народною творчістю, піснями та художніми виробами. До десяти років Леся росла і розвивалася, як і всі інші діти, була радісна, весела, любила співати і дуже добре танцювала із братом козака. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, батьки купили їй фортепіано. Вона не тільки успішно вчилась грати, а й сама бралася складати музичні твори. Любила Леся і серйозну роботу господарчу. Вона завжди мала свій, свій квітник і город, саме його обробляла і доглядала. Зовсім маленькою, у шість років, навчилася шити і вишивати, а згодом навіть взялася мережити батькові сорочку. Та сталося велике горе. На Водохреща десятирічна Леся пішла на річку Стир подивитися, як святять воду, і в неї дуже померзли ноги. Скоро по тому і від того, як тоді думали, вона тяжко захворіла. Все життя боролася із туберкульозом. На початку вересня тисяча вісімсот вісімдесят другого року у Лесі з'явилася невелика припухлість на лівій руці. Рука боліла, і для дівчинки великим горем стала необхідність відмовитися від занять з фортепіано, як виявилось, назавжди. Хвора рука позбавила Лесю можливості стати піаністкою.
Всебічно обдарована Леся Українка писала короткі прозові твори. Здебільшого це казки, оповідання, розповіді із сільського життя, а свій перший вірш написала у дев'ять років. Була вона і талановитою перекладачкою, знала багато мов, більше десяти. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому — тисяча вісімсот дев'яносто першому роках Леся Українка написала поезії для дітей, які об'єднала у цикл «У дитячому крузі». Тут вміщено твори для дошкільнят і молодших школярів. Лесі у той час було шістнадцять років, але її прагнення пояснювалося тим, що вона сама була дитиною і жила ще враженнями дитинства, і в ній жив великий педагогічний талант, вроджений хист виховательки. Лісова пісня – шедевр Лесі Українки. Це твір про силу, життєвість, гармонійну красу і творче безсмертя народу. Рядки лісової пісні підводять до думки, що мистецтво може бути великим лише тоді, коли воно відтворює народні діяння, прагнення до вільного і гарного життя. І у сучасному світі талановиті люди дали друге життя цьому твору «Лісова пісня» і створили із нього мультик, який ви, можливо, вже бачили. Називається він «Мавка». Подивившись цей мультфільм, ми дізнаємося, що безвихідних ситуацій не буває, і добро завжди перемагає зло. Дітки, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!